Надто ми багато сподіваємось. Гадаємо, що на горі знаємось, і от знову удар у спину, і лупить нас доля жорстоко, без впину. Приходить пітьма, холод і страх. Невже ж нас Бог кинув, що лише у снах ми бачимо майбутнє землі вікової, і треба шукати, як дехто, другої? На що ж сподіватись? Так дух забирає від того, що друзі своїх обирають, а нас то своїми. Що, не вважають? Як згасне останній промінчик уночі, то хто у пітьмі залишитись захоче? Думаєш, мріям кінець, і нічого не вдієш? Згадай, що то ми той останній промінь надії, то ми сколихнули півсвіту, щоб бачили колір нашого цвіту. Червоний він, кривавий, але гордий, такий, що у ворога кривиться морда, і нашим завзяттям рівних немає. Це ми тисячу літ от уже виживаєм. Тривкіші за сталь, сильніші за біль, ми зеленієм, де сипали сіль, і ми ще заквітнем у мирнеє врем'я, коли подолаємо вражеє плем'я.